Міні-агро міста Чернівці, не повірите, сьогодні 6 квітня, і це дійсно сніг. Прийшла зима весною. Зараз будемо робити порядки. От, розчищаємо територію за допомогою трактора Solis 26. До речі, даний трактор справляється без питань. Снігу досить намело багато, сантиметрів 25-30. Розчищаємо територію. Чекаємо на вас. Можете завітати до нас. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А.